В Івано-Франківську презентували соціальний ролик, щоб закликати громадян дотримуватися правил дорожнього руху та не займати місця, призначені для людей з інвалідністю. Начальник управління супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Юрій Гапончук каже, після численних прохань громадян було вирішено змінити систему на краще, оскільки проблема паркувань лише збільшується.
Було дуже вже багато запитів стосовно і місць паркування для осіб з інвалідністю. І я розумію, що кількість осіб з інвалідністю, а саме таких маломобільних, які користуються кріслами колісними, або так як я на протезі, насправді збільшується і є певні незручності стосовно самих паркувань. Тому ми вирішили спільно з працівниками поліції, з громадськістю все ж таки почати якусь правильну таку історію.
Ірина Білінська, мати дитини з інвалідністю, зі сльозами на очах розповідає, яким має бути паркувальне місце і як часто їх не вистачає через водіїв, що нехтують правилами.
Воно має бути широке, бо коли відкриваєш двері, має бути багато місця для того, щоб витягнути дитину з машини і посадити в коляску. Ну, нас дуже важко знайти такі місця. Вони переважно зайняті людьми, яким вони, можливо, і не потрібні.
Начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Івано-Франківської області Олександра Бабецька закликає мешканців міста звертати увагу на правильну парковку і бути більш толерантними.
Ми хочемо більше говорити про моральну площину. Чому це важливо? Бо, спілкуючися з військовими, наш відділ зв'язків з громадськістю проводять різні заняття на безпекову тематику і неодноразово чули від військових про те, що є така проблема. І нам захотілося трохи заглибитися, дослідити, так, наскільки вона дійсно є гострою. Вирішили звернутися до управління ветеранів, тому що, власне, це їхній напрямок роботи, і провели опитування серед ветеранів і так само долучили цивільних людей, не обов'язково мова йде про військових, а ті, які потребують таких місць.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».